Насамперед, це повинно подобатись людині працювати з дітьми, повинно подобатись проводити з ними час. І як для мене, мені дуже це подобається і підходить в тому плані, що я з дітьми і розвиваюся, і в мене це не відбувається так, що все, я з дітьми і я тільки займаюся побутом. Ми так само проводимо разом час, їздимо на відпочинки. Коли працюєш з дітьми, починаєш багато читати психології, дитячої психології, як з ними будувати стосунки, як себе в різних ситуаціях поводити. І це мотивує, це розвиває мене як особистість різнопланово, можна сказати. Ну, мені дуже підходить, мені дуже кайфово. В цій послузі я себе відчуваю максимально комфортно і мені дуже класно. Тож закликаю молодих людей спробувати пройти навчання, а далі ви будете бачити, спробувати хоча б ступити сюди, зробити перший крок. Буває непросто, але це так, як і в житті. Мені здається, що це має бути в нас взагалі в Україні, тим більше в цей час, коли війна, такою нормою. Тому що ми всі тут живемо, ми всі працюємо для своєї України, країни, і ми всі хочемо нормального, хорошого майбутнього, і це повинно бути нормою, що будь-яка молода сім'я може до себе прийняти дитину, коли в її сім'ї складна життєва обставина. На той період ми приймаємо цю дитинку, ця дитинка в безпеці, батьки вирішують свої питання, і мені здається, це нормально. Тоді ми будемо як всі разом, як українці, які можуть допомогти один одному, подати руку допомоги.